Події на Близькому Сході 7 жовтня 2023 року, коли почалася війна між Ізраїлем і Хамасом, то це є чинником, який, звісно, відволікає увагу від українсько-російської війни, тому це є негативним фактором для нас, але з іншого боку, Сполучені Штати, як мінімум, не зменшують підтримку України, коли ми дивимося на ті пакети фінансування, які зараз йдуть у Конгресі. Як мінімум тому, що сама підтримка України, вона є незначною на фоні загального оборонного бюджету Сполучених Штатів. Тобто ми отримали нині за майже 2 роки трохи більше 100 мільярдів доларів допомоги, а весь оборонний бюджет, він налічує багато сотень цих мільярдів, тому вони можуть собі дозволити фінансувати і нас.